Українці, привіт! Раді вітати вас на нашому YouTube каналі Амбасадор Брокер. Сьогодні разом з вами будемо говорити про розмитнення тягачів. Як це зробити найдешевше, як це зробити правильно, і поділимось з вами чудовим інсайдом, який ми отримали нещодавно. Але перед тим, як ми розпочнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал і напишіть будь-який коментар, щоб YouTube рекомендував це відео іншим і щоб інші могли знати, як правильно розмитнити свої автомобілі. Отже, поїхали. Нещодавно, п'ятнадцятого нуль першого двадцять третього року, ми отримали нову табличку цін по розмитненню тягачів. Зараз ми цю табличку вставимо. Ви можете нажати паузу і подивитися, які будуть вартості в цьому дві тисячі двадцять третьому році. Ця табличка, вона вже наведена для таких митних постів, як Мостиська, Смільниця, Яворів, Рава-Руська, Грушів, Шегині. Тобто вона вже скрізь розіслана, митники з нею вже ознайомлені, вже вона потрапила і до наших рук. І що ми бачимо? Ми бачимо, що в цьому дві тисячі двадцять третьому році митниця виділяє такі автомобілі, як МАН, даф, Volvo, Renault, Scania, Mercedes-Benz та Iveco. І розпочинається з дві тисячі сьомого року митний контроль по дві тисячі сімнадцятий рік. Чому останні п'ять років вони не надають? Тому що ті автомобілі, які свіжіші, там розмитнення відповідно дешевше і ухилення від митних платежів менше. А ось в цьому проміжку з дві тисячі сьомого по дві тисячі сімнадцятий рік іде контроль. І ми бачимо, що, наприклад, такі тягачі МАН, вони розбивають на наступні категорії дві моделі. Вони кажуть, моделі, які йдуть до чотириста шістдесятої, і моделі, які вище чотириста шістдесятої. Тобто, якщо ми купуємо МАН, модель якого нижче, ніж чотириста шістдесята, і це буде в нас рік дві тисячі сьомий, то ризики митниці не будуть спрацьовувати, якщо у нас ціна в купчі буде стояти чотири тисячі дев'ятсот євро. Але якщо більша модель, там п'ятсот, п'ятсот двадцять, тоді ціна має бути мінімум п'ять тисяч сімсот євро. По моделям розділяються наступні категорії автомобілів марки. МАН розділяється по моделям, даф, Volvo і Renault. Ви бачите, там йде градація від чотириста шістдесят менше чотириста шістдесят. А такі, е, марки, як Scania, Mercedes-Benz та Iveco, вони по моделям взагалі не розділяються. На це потрібно звернути увагу, тому що дельта дуже велика, якщо ми беремо модель з меншим об'ємом двигуна і якщо беремо з більшим об'ємом двигуна. Як же ж ми будемо розраховувати митні платежі на тягачі в дві тисячі двадцять третьому році? Це робиться дуже просто. Беремо, до прикладу, Volvo чотириста шістдесят дві тисячі десятого року. Вона коштує десять тисяч євро. Митні платежі по такому автомобілю складають три тисячі двісті євро. Тобто ви берете вартість автомобіля, скільки коштує автомобіль, і помножуєте її на тридцять два відсотки. Сюди входить десять відсотків мита і двадцять відсотків П Д В. Ви спитаєте, а чому ж тоді тридцять два відсотка, а не тридцять відсотків, якщо ми додамо десять і двадцять? Тому що принцип митного розрахунку полягає так, що П Д В нараховується не на суму десять тисяч, а воно нараховується на мито і на суму вартості автомобіля. І в середньому митні платежі виходять тридцять два відсотки. Взяли ми тягач за двадцять тисяч євро, помножаємо на тридцять два відсотки, і в нас виходять митні платежі шість тисяч чотириста євро. Будь-яку суму перемножуємо. Маєте вартість тягача, зрівняли по цій табличці, чи ви проходите, чи у вас не занижена або не завишена вартість. Після цього помножили на нуль тридцять два і ви отримали вартість митних платежів вашого тягача в дві тисячі двадцять третьому році. Така сама процедура застосовується і до напівпричепів, до цих тягачів. Але як же зекономити? Чи є можливість законно зекономити на митних платежах? Вона є. І коли ви купуєте тягач або напівпричеп, вам потрібно брати сертифікат ЄУР один. Якщо ми беремо сертифікат ЄУР один, він надає нам пільгу на розмитнення таких тягачів, якщо вони вироблені в Європейському Союзі. А в нас МАН, даф, Volvo, Renault, Scania, Mercedes-Benz, Iveco – всі вони вироблені в Європейському Союзі. І тоді митниця нам буде рахувати мито вже не десять відсотків, а п'ять відсотків. І це суттєва економія, тому що навіть і П Д В вже буде нараховуватись не на десять відсотків мита, а на п'ять відсотків. Отже, перед тим, як ми купуємо наш тягач, хто займається цим бізнесом, ми звіряємо ціни по табличці, чи ми проходимо. Якщо буде нижче, по нам спрацюють ризики і у нас будуть проблеми. Якщо буде більше, ви просто переплатите митні платежі. Зрівняли по цій табличці, подивилися, що у нас все добре. Після цього обов'язково замовляємо сертифікат ЄУР один. Як його замовити, ми говорили раніше на наших відео, можете подивитися, тут з цим проблем немає. Там єдині нюанси, що сертифікати ЄУР один на сьогоднішній день в першу чергу, це дев'яносто дев'ять відсотків, видаються на юридичні особи. Тобто, наприклад, якщо ви фізична особа і ви хочете скористатися цим, у вас можуть бути проблеми. Але ця проблема вирішується дуже просто. Коли ми розмитнюємо у Львові, ми просто розмитнюємо на нашу фірму, Автомобіль розмитнився по пільговій ціні, отримав транзитні номери, і потім на вас цей автомобіль йде переписаний. Таким чином ви можете зекономити в дві тисячі двадцять третьому році на розмитненні тягачів. Якщо будуть питання з приводу напівпричепів до цих тягачів, або, наприклад, цистерни чи інше обладнання, такий самий застосовується принцип. В митниці є такі самі таблички по напівпричепах, по цистернах і по всьому іншому. Так само взяли ціну, помножили на нуль тридцять два, отримали П Д В, отримали мито, це ваші митні платежі. Але якщо маєте сертифікат ЄУР один, там вже змінюється система нарахування. Ми вже множимо на нуль тридцять два, а там виходить десь нуль двадцять чотири, нуль двадцять п'ять. Суттєва економія в середньому, як мінімум, дев'ятсот — тисяча двісті євро на тільки тягачі. Така сама система застосовується і до напівпричепів. Якщо у вас будуть ще питання з приводу розмитнення тягачів або як розмитнювали ви, нам буде цікаво, пишіть в коментарях, будемо цьому дуже раді. По табличці, щоб звіритися, на початку відео ми ставили на весь екран, зупинили, поставили на паузу, звірили по своїм питанням, по своїм машинкам, і у вас проблем не буде ніяких. І саме головне, українці, як завжди бажаємо кожному з вас перемоги, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!